Всім привіт! Це порція борщу стандартного розміру. Сьогодні ми зробимо настільки мініатюрну версію, яку тільки зможемо. Почнемо з м'яса, в мене свинина. Нам знадобиться, напевно, найменший ніж у світі. Нарізаємо м'ясо маленькими шматочками. Перекладаємо на тарілку. Для приготування я підготував невелику поверхню для смаження. Беремо мініатюрну каструлю, наливаємо в неї воду. Ставимо лавровий лист, підсолюємо. Беремо ополоник і розмішуємо. Та висипаємо нашу свинину. Для заправки нарізаємо цибулю. Натираємо на терці бейбі моркву. Ставимо на нашу поверхню маленьку сковорідку садж, трохи олії і висипаємо нашу цибулю. Перемішуємо. Додаємо моркву. Тепер візьмемо буряк і теж його натрем. Пересипаємо до цибулі та моркви. Додаємо трохи соку лимону для насиченого кольору, томатну пасту та воду. Все перемішуємо, солимо і залишаємо тушкуватись. Далі наріжемо капусту. Візьмемо картоплю і так само наріжемо. Тим часом наше м'ясо вже готово. Пересипаємо картоплю та капусту до свинини.
Перемішуємо та доводимо до готовності. Тепер беремо нашу заправку та пересипаємо її у каструлю. Поки наш борщ готується, зробимо до нього закуску. Візьмемо шматочки сала, приберемо шкірку і наріжемо. Беремо маленьку сокиру і починаємо рубати сало. Та перекладаємо в маленьку миску. Візьмемо перець чилі і так само його наріжемо. І порубаємо. Та пересипаємо до сала. Те саме зробимо з часником. Рубимо кріп. Все замішуємо, додаємо сіль та перець. Тепер приготуємо грінки. В пательню наливаємо олію і підсмажуємо наш хліб з обох сторін. Перекладуємо наші грінки на тарілку та намазуємо закуску із сала. Присипаємо кропом. І наш найменший борщ із закускою з грінок і салом готовий. Якщо вам сподобалось, підтримайте мене лайком та підпискою на мій канал. Пишіть у коментарях, що приготувати наступного разу. Всім до нових зустрічей!